Партнер показу — магазин чоловічого одягу Атан Мен. Атан Мен — стиль лідера. Полісся — особлива історико-етнографічна область України, частина колишньої прабатьківщини слов'ян. Як і Карпати, воно зберегло найдавніші релікти праслав'янської та праукраїнської культури, що є постійними об'єктами вивчення дослідників-археологів, істориків, фольклористів, етнографів. Саме цими мальовничими краями Полісся проїдуться відчайдушні велосипедисти, щоб довести собі і показати глядачам Рівне 1, що відпочинок може бути не лише приємним, а й пізнавальним. Перший день змагань веломарафону «Поліська Січ» триває. Один за одним фінішну лінію долають велосипедисти, які із позаранку виїхали з Рівного, подолали понад 100 кілометрів і дісталися Березного. Втомлені учасники відпочивають, а ми тим часом дізнаємося їх враження від мандрівки Поліссям.
Це треба просто пережити ці страждання, коли ти вже хочеш встати з велосипеда, кинути його десь прилягти. Ну, не знаю, класні відчуття. Давно хотів таке попробувати.
Як воно змагатися із чоловіками та про командну роботу розповідає рівненська велосипедистка Ольга.
Нормально, краще, ніж з жінками, тому що чоловіків більше. І в чоловіків у всіх різний темп, і є можливість когось добирати, з кимось їхати, хтось тебе може догнати. Цікаво, цікавіше, ніж жінками. Саме через те, що велика кількість учасників. Навіть вдвох легше їхати, тому що можна їхати змінами, і коли ти їдеш за кимось, слідуєш, то ти їдеш в його потоці повітря, і тобі легше, ти відпочиваєш. А потім ви просто міняєте зміну, виходиш вперед, даєш відпочити напарнику, і ваша швидкість виходить рівна, і вдвох все-таки швидше проїхати.
Поки деякі стомлені учасники відпочивають, жага перемоги гнала інших вперед. Хто зна, можливо, вони знають коротший шлях до фінішу, бо дорога непроста.
Ну, маршрут якби стандартний у нас, ми його і на сайті, він же, ну, давно відомий. Це з Рівного виїзд, їдемо до Березна, перше КП, там ночівля, з Березного до Маринина, друга ночівля КП-2, і з Березного повертаємося знову на Рівне. Таке кільце у нас виходить. Ну, ми прокладали маршрут по самим мальовничим містам якби Рівненщини. Вибрали Полісся, тому що якби ми вважаємо, що якби імідж Полісся зараз туристичний, якби не то, що занедбаний. Тобто зараз навіть престижніше їхати за кордон відпочивати, ніж у нас на Полісся. Тобто, а у нас насправді є дуже класні місця, і ми постаралися максимально по цим цікавим місцям прокласти просто маршрут, щоб людям показати, що у нас можна класно відпочивати і є на що подивитись.
А дивилися на цю красу зовсім різні учасники.
Вік від самому малому, здається, 12 років.
Хлопчику. І до самому старшому, здається, 62 роки.
До речі, першим серед категорії туризму першого дня фінішував, як не дивно, колишній професійний велогонщик Сергій.
Азарт я відчуваю кругом, <laughs> как би, де катаюсь по катушки, то есть перший, хто їде переді мною, там маячить якийсь велосипедист, то, як знаєте, як красна тряпка <laughs> взять. То есть, ну і так воспитаний, скажем, ну, дається стара школа, просто-напросто, що бачиш перед собою, скажем, мету, маєш догнати. Тобто через зусилля, то есть, це все. Колосальне удовольствие отримав, звісно. Місце проведення теж виняткове. Тобто у нас на Поліссі дуже мальовничі місця. Їхати такими краєвидами, а особливо через ліс, який пахне тою живою сосною, кислород, який можна просто щупати руками, це шикарно. Просто шикарно.
Учасниками, як зазначив Сергій, було подолано 112 кілометрів. Це вам не в магазин за хлібом з'їздити.
Дорога, ну так, перший участок, коли рванув за спортсменами, как би спитати, то так в натяжечку пішов, а потім свій русло став. 24,5. Це йде дистанція. 112, 80, майже 113 кілометрів. Це тайм, це 4 години. Ну, тобто в дорозі 4 години були. 4 години 35 хвилин, 4,5 години. Максимально 49,7.
Зрештою, після понад 4 годин їзди шалену спеку можна втамувати лише купанням, нехай навіть у такій мілкій водоймі. Як то кажуть, поєднати приємне з корисним, і марафон подолати, і позасмагати. Перший важкий день веломарафону, ексклюзивним свідком якого стала команда програми «Рівне активне», майже позаду. Учасники відновлюють свої сили смачною вечерею, запивають все чаєм з печивом. Ніякого алкоголю, адже на ранок всім знову сідати за кермо двохколісного. Романтично тріщать дрова в багатті, натякають на те, що час відпочити. Що принесе другий день марафону «Поліська Січ», дивіться далі. Наступний день приніс не менш спекотну, по-справжньому літню погоду. Краєзнавці стверджують, що відпочинок на Поліссі може бути приємним, незабутнім і дуже бюджетним. Головне – знати місця. В одному із таких, село Маринин, невтомні організатори та волонтери готуються до приїзду учасників, натирають казани, чистять цибулю, моркву та картоплю. У них важлива місія – зустріти, напоїти прохолодною водою та нагодувати марафонців. Що спонукало волонтерів відправитися на Поліську Січ, розповідає Іван.
На Поліську Січ я вирішив, що краще не сидіти вдома цих 3 дні.
Я думав, що буде скучно. Я вирішив, що все-таки я поїду і допоможу. І я думав, що буде весело, і так і вийшло. Я не пошкодував, що я поїхав, хоч і було трошки важко інколи. Ось. Але люди навколо, в принципі, класні, волонтери класні. <laughs> Ну, я мав на увазі волонтерів.
Ну і яка ж волонтерська кухня без дбайливих рівнянок? Про поліське меню і спритних велосипедистів розповідає Вікторія.
Зараз ми готуємо вечерю, точніше готуємо продукти для вечері. Це, здається, має бути плов. Насправді вражає масштаби, вражає те, що в нас дуже так багато людей, які займаються професійно велоспортом, які просто мають таке крутезне спорядження, про яке я там десь бачила в спортмагазинах або в телевізорі. Ну, тобто ці люди існують, це реально, і вони дуже швидко їздять. Ну просто літають на велосипеді по піскам, горам між деревами. Ну, тобто це дуже шалені такі велосипедисти, і вони всі тут на Случі.
Тим часом в Березне учасники велогонки разом зі знімальною групою «Рівне 1» готуються стартувати. Попереду багато кілометрів прекрасних поліських краєвидів, річки, озера, лісові стежки та спів птахів. Неймовірна краса. Які сюрпризи, емоції та враження принесе марафонцям Поліської Січі другий день мандрівки, дивіться у наступному випуску програми «Рівне активне».
І всі піду там, де до неба шумить край, де вогнем горіло Полісся, де ярило зійде, там уже моя земля, ти вітай, ми вогнем не бійся.
Атан Мен. Стиль лідера.